Першими зламалися ті, хто вірив, що скоро все закінчиться. Потім зламалися ті, хто не вірив, що це коли-небудь закінчиться. Вижили ті, хто сфокусувався на власних справах, без очікування того, що ще може статися. Ці слова належать Віктору Франклу, австрійському психіатру і психотерапевту єврейського походження, який вижив у нацистському концтаборі. Вас вітає музей «Пам'ять єврейського народу та Голокост в Україні». Пропонуємо разом дізнатися більше про людину, яка пройшла через страшне, вижила і не зламалася. Це історичний урок і данина пам'яті. Пам'яті тому, хто зумів залишитися собою і допомагати іншим в умовах, коли було важко дбати навіть про себе. Якщо у світі є великі особистості, то Віктора Франкла можна віднести саме до таких. Ми, українці, зараз, як ніколи, потребуємо того, чому він нас навчав.
Віктор Еміль Франкл народився у Відні 26 березня 1905 року в єврейській родині. Віктор був другим з трьох дітей в сім'ї чиновника Міністерства соціального захисту Габріеля Франкла і його дружини Ельзи. Коли Віктору було 3 роки, він сказав батькам, що хоче стати лікарем. Рік по тому хлопчик повідомив, що придумав, як створити ліки для людей, які мають суїцидальні думки. Віктор запропонував потенційним самогубцям прийняти зілля на кшталт бензину і гуталіну. Той засіб, після прийому якого хворий вилікується і знову відчує жагу до життя, і є ліки. Франкл захопився психологією в юному віці. Батьки вирішили віддати його не в звичайну школу, а в гімназію. Віктор навчався в класі з гуманітарним ухилом. Уже тоді він проявив інтерес до психології. Будучи гімназистом, Франкл захоплено вивчав праці Зигмунда Фройда, який на той час вже здобув популярність. Одного разу Віктор навіть написав йому листа. Той відповів, і так почалося їх листування. Як-то Франкл послав Фройду одну із своїх психоаналітичних статей. Фройду вона сподобалась, і він негайно відправив її знайомому видавцеві до міжнародного журналу психоаналізу.
Це надихнуло Віктора, і він почав ще з більшим захопленням вивчати праці Фройда. Стаття була надрукована 3 роки по тому, коли Франклу виповнилося 19 років. Вищу освіту Франкл отримав на медичному факультеті Віденського університету. Спеціалізацією молодого лікаря стала неврологія і психіатрія. У ті роки він глибоко занурився до психології самогубств і депресій. Франкл став писати статті на ці теми. За основи брав праці своїх земляків Альфреда Адлера і Зігмунда Фройда. Згодом він відійшов від їх навчань і створив власну школу. Професійна кар'єра вченого розпочалася у 1920-х роках, коли він опублікував власну програму психологічної допомоги молоді. У 1933 році молодий лікар очолив відділення з профілактики суїцидів в одній із медичних установ австрійської столиці. Франкл надавав психологічну допомогу найбільш схильних до думок про самогубство верствам населення. У 30-х роках ХХ століття професор буквально врятував від смерті кілька десятків тисяч жінок. Віктор Франкл був євреєм і жив в Австрії. Після аншлюзу Австрії в 1938 році він відчув наслідки поширення нацизму. Ця ситуація ставала все більш нестабільною. Коли почалася Друга світова війна, його брат Уолтер був затриманий нацистами за спробу виїзду з країни і відправлений у концтабір. Пізніше сестра Віктора Стелла емігрувала до Мексики, а потім переїхала в Італію. Віктор запросив візу до США, яка була йому надана. До цього всі спроби виїзду за океан здавалися безнадійними. Прохання про імміграцію подавали тисячі євреїв, і більшість з них відмовляла по кілька разів. Однак він переживав за своїх батьків і пацієнтів, які залишилися в Австрії. І ось з'явився шанс, але тільки для Віктора. Як вчинити?
Відповідь на питання, яке так його турбувало, прийшло несподівано. Одного вечора Віктор прийшов додому. Батько показав йому шматок мармуру, уламок зруйнованої синагоги, який він підібрав та тримав як талісман. Покрутивши камінь в руках, Віктор побачив, що на ньому викарблен фрагмент заповіді «Шануй свого батька та матір свою, щоб довгі були твої дні на землі, яку Господь Бог твій дає тобі». В той момент молодий лікар зрозумів, що повинен залишитися в рідному і улюбленому місті з батьками, незважаючи ні на що, лише разом. Щоправда, на той час Франкл знаходився не в найгіршому становищі. З 1940 року він очолив неврологічне відділення в єврейському госпіталі Ротшильда. Тому на початок війни йому не загрожувала ані бідність, ані депортація до концтабору. Саме цей відрізок став найбільш суперечливим в біографії Віктора. Діючи в руслі власної життєвої філософії, він боровся за життя пацієнтів при будь-якому розкладі, зокрема і за порятунок самогубців, які не бажали жити при гітлерівському режимі. 9 місяців по тому госпіталь Ротшильда закрили. А трохи раніше Франкл познайомився з медсестрою Тіллі Гроссер. Закохані побралися 17 грудня 1941 року, коли термін дії американської візи Віктора вже закінчився. Пара чекала на дитину, яка так і не народилася. У вересні 1942 року за батьками Тіллі і Віктором прийшли. Усіх чотирьох відправили в Терезинське гетто. Якийсь час йому дозволяли працювати за фахом. У 1943 році його батько помер від голоду, сильно ослаблений респіраторними захворюваннями. 19 жовтня 1944 року родина була відправлена до Аушвіцу. Віктора, його дружину і матір розлучають. До кінця війни він не мав жодної інформації про їхню долю.
Увесь час перебування в концтаборі Франкл присвятив лікарській діяльності, яку він, звичайно ж, тримав потай від СС. Разом з іншими психіатрами і соціальними працівниками майже з усієї Європи він надавав в'язням спеціалізовану допомогу. Завдання служби полягало в подоланні початкового шоку через потрапляння в табір і надання підтримки на початковому етапі перебування у ньому. Особливу увагу було приділено людям, яким загрожувала особлива небезпека. Люди з психологічними порушеннями, літні та люди з особливими потребами. У цих умовах необхідно було вжити особливих заходів і проводити спеціальну підготовку. Лікарі намагалися усунути у них психологічний вакуум, який можна описати словами однієї літньої жінки. «Увечері я спала, а вдень страждала». Сам Франкл часто користувався цією методикою, щоб дистанціюватися від оточуючих страждань, та описує її так. «Я пам'ятаю, як одного ранку йшов із табору, нездатний більше терпіти голод, холод і біль в стопі, опухлої від водянки, обмороженої. Моє становище здавалося мені безнадійним. Потім я уявив себе за кафедрою у затишному лекційному залі, перед зацікавленою аудиторією, де я читаю лекцію на тему «Групові психотерапевтичні дослідження в концентраційному таборі» і розповідаю про все, через що пройшов. Повірте мені, в той момент я не міг сподіватися, що настане той день, коли мені дійсно трапиться нагода прочитати таку лекцію. Важливим моментом діяльності було те, що їх група психологічної допомоги запобігала самогубствам. Франкл організував службу інформації, і коли хто-небудь висловлював суїцидальні думки або проявляв намір накласти на себе руки, Віктору тут же повідомляли про це. Із спогадів Франкла. Що було робити? Ми повинні були пробуджувати волю до життя, до продовження існування, до того, щоб пережити все. Але в кожному разі мужність жити або втома від життя залежала виключно від того, чи мала людина віру в сенс життя. Девізом всіх, хто проводив в концтаборі психотерапевтичні роботи, можуть слугувати слова німецького філософа і психолога Фрідріха Ніцше.
Той, хто знає, навіщо жити, подолає майже будь-яке як. Франклу пощастило уникнути газових камер, але на тих, хто вижив, чекали нелюдські умови життя, голод, приниження, важка фізична робота за умови відсутності нормального одягу та харчування. Крім того, людей тримали у постійному страху і стресі. Такі умови чимало людей не витримували та вмирали. Пройшовши через все це, спостерігаючи за собою та товаришами, Франкл виробив власну теорію психотерапії – логотерапію, тобто лікування сенсом. Логотерапія допомогла в'язням не зневірятися за будь-яких життєвих обставин, шукати мету та сенс, якщо не життя, то існування. Його школа вийшла з пекельного пекла і дістала назву Третьої віденської школи психотерапії. Перша віденська школа психотерапії – психоаналіз був заснований Зигмундом Фройдом і вивчав пригнічене прагнення людини до задоволення. Альфред Адлер говорив про пригнічене прагнення людини до влади, чим започаткував другу віденську школу психотерапії. Франкл висунув гіпотезу, що причиною психологічних розладів може бути пригнічене прагнення до сенсу життя. Людина – це єдина істота, якій важливо знати свій сенс, казав Франкл. Чи не останній урок, який мені вдалося винести з Освенцима і Дахау, полягав у тому, що найбільші шанси вижити навіть в таких екстремальних ситуаціях мали, я б сказав, ті, хто був спрямований в майбутнє, на справу, яка їх чекала, на сенс, який вони хотіли реалізувати, казав Франкл. Лежачи на нарах, в холодному й голодному бараку глухої ночі, Франкл якось прочитав лекцію своїм нещасним співкамерникам, щоб підтримати їх.
«Той, хто ще живий, має підстави для надії», – сказав він. Здоров'я, сім'я, щастя, професія, стан, положення в суспільстві – все це речі, які можна відновити або заново їх досягти. Зрештою, наші кістки все ще цілі. Досвід, крізь який ми пройшли, може в майбутньому виявитися дуже цінним для нас. 19 жовтня 1944 року Франкл був переведений в концентраційний табір Аушвіц, де провів кілька днів і був далі депортований в Тюркгейм, один з таборів системи Дахау, куди прибув 25 жовтня 1944 року. Тут він провів наступні 6 місяців. Концтабір Дахау, березень 1945 року. До в'язня концтабору, австрійського психіатра Віктора Франкла, підходить староста блоку, колись відомий музикант, і каже: «Слухай, докторе, я хочу тобі дещо розповісти. Мені тут наснився незвичайний сон. Якийсь голос сказав мені, що я можу дізнатися про все, що захочу, треба тільки поставити запитання. І знаєш, що я запитав? Коли для мене закінчиться війна? Розумієш, для мене. Це означає, коли нас звільнять, коли скінчаться наші муки. І що цей голос тобі відповів? Спитав його Франкл. 30 березня, прошепотів співрозмовник. Майже місяць поспіль староста блоку був у піднесеному настрої та відносно непоганому самопочутті. Передбачений термін звільнення наближався, а відомості, що просувалися до табору, робили маловірогідним припущення, що до 30 березня фронт наблизиться до Дахау та зробить можливим звільнення. 29 березня у старости блоку різко підскочила температура. 30 березня він втратив свідомість, 31 березня помер. Війна для нього закінчилась, але не в тому сенсі, в якому він розраховував. Менше ніж за 4 тижні армія Сполучених Штатів Америки звільнила в'язнів Дахау.
Франкл згадує: «Мій товариш помер зрештою від того, що жорстоке розочарування послабило його захисні сили, і він не зміг більше протистояти інфекції, поширеної раніше. Вичерпалась віра в майбутнє і спрямованість до нього. Організм здався хворобі». Залишивши концентраційний табір, Франкл розпочав пошук своєї сім'ї і зіткнувся з руйнівною правдою, що він був один. Він ніколи не побачить своїх улюблених знову. Перше, що Віктор спробував відновити, це його рукопис, з яким він вийшов з концтабору. Йому вдалося переробити і опублікувати свою першу книгу під назвою «Психоаналіз і екзистенціалізм». Незабаром, перед Різдвом 1945 року, Франкл відчув, що йому потрібно було розповісти про те, що він пережив і чого навчився в концентраційних таборах. Він найняв трьох секретарів, які фіксували його розповіді. На дев'ятий день він припинив говорити, коли не міг стримати сліз. Саме так народилася найбільша робота Віктора Франкла «Людина в пошуках сенсу». Ця книжка є однією з найбільш популярних і цитованих книг з психотерапії у світі. Найзворушливіше в книзі те, що Франкл не хотів розповідати про жорстокість. Його метою було зворушливе послання світові, яке автор висловив так: «Я просто хотів донести до читача на конкретному прикладі, що життя має сенс і потенціал в будь-яких умовах, навіть в самих нещасних». Перше видання німецькою мовою побачив світ у 1946 році у Відні під назвою «І все ж треба сказати життю так. Досвід психолога в концтаборі». Пізніше, на прохання видавців, Франкл додав до книжки основи логотерапії. У англійських перекладах книга отримала назву «Людина в пошуках справжнього сенсу». Станом на 1997 рік, коли помер автор, загальний наклад склав понад 10 мільйонів примірників.
Віктор Франкл зміг жити далі. У 1947 році він одружився вдруге на Елеонорі Катаріні Швінт, яка була католичкою. Їх шлюб тривав 50 щасливих років. Пара поважала релігійні погляди одне одного. Вони разом ходили як до церкви, так і до синагоги, святкували Різдво і Хануку. Їх дочка Габріелла стала дитячим психологом, яка подарувала йому двох онуків і правнука. Віктор отримав більше 40 почесних докторських ступенів, опублікував понад 30 книг і викладав в одних з найпрестижніших університетів світу, зокрема Гарварді, Стенфорді, Відні. Він помер у 1997 році. Йому було 92 роки. Школа психології Франкла називається логотерапія, і чимало психіатрів продовжують використовувати його методи і сьогодні.
Dr. Frankl, now what exactly does a meaningful life entail?
A meaningful life has three main chances to become meaningful, that is, namely by doing a deed or creating a work. Second, by experiencing something, something or someone. Something refers to nature, culture, and someone to another human being whom we are loving. So, life can become meaningful through work and through love. But if need be, if you are confronted, if you are confronted with or facing a situation which is unalterable, a situation that has caused you suffering, even then you may, so to speak, still squeeze out from such a situation a potential meaning to fulfill by the attitude that you are adopting in such a situation.
Is that what the theory logotherapy is all about?
Not all about, but this is an intrinsic and important aspect of that system which is called logotherapy, I would say.
Життя самого Віктора Франкла було прикладом здатності людини піднятися над будь-якою життєвою обставиною. Я бачив сенс свого життя у тому, щоб допомагати іншим, бачити сенс у своєму житті. Віктор Франкл.